Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Новини для українців з Європи та світу. Сенсація дійсно в Берліні, і Фрідріх Мерц, на жаль, не став канцлером з першої спроби. Що сталося? Деталі в цьому відео. Ще одна потужна акція один плюс один від Євросоюзу – це озброєння України стане вдвічі потужнішим. Але виникає питання, чому тільки зараз цю пропозицію озвучили? Європейці, як завжди, вони дуже багато говорять, але мало що роблять. Дональд Трамп поклав око на ще одну країну, а Литва хоче відгородитись від неадекватних сусідів. Про все це розповім вам детальніше далі. Вашу думку, як завжди, пишіть в коментарях під цим відео. За лайки, підписку щиро вдячний. Що, Дональд Трамп поклав око на ще одну країну, і нова ціль його анексії – це наступний пункт у загарбницьких планах Трампа. Гренландія, ви знаєте, поки зачекає. Президент США натякає на анексію Канади, але поки без танків. В інтерв'ю ен бі сі News Дональд Трамп заявив, що не розглядає військове захоплення Канади, але все може бути, каже він. Про Гренландію думка прозвучала набагато жорсткіше. Там Трамп не виключив силового варіанту. Послухайте.
Я думаю, что никогда до этого не дойдем.
To it, but we did do a deal with the American people that was good. We were able to get where it, you know, the country paid back.
Это может произойти. Что-то может произойти с Гренландией. Буду честным, нам это нужно для национальной и международной безопасности.
They had a loan. We didn't. Biden just gave four hundred fifty billion dollars. Has no idea where the money is, what happened.
Это очень маловероятно.
And at least we'll, one form or another, get our, I don't feel so foolish.
Я не вижу этого с Канадой. Я просто не вижу этого. Должен быть честным с вами.
And remember this, this
Пам'ятаєте, він пропонував купити Гренландію у Данії, і тоді це виглядало як жарт. Але тепер звучить з іншим підтекстом, особливо в умовах зростаючої геополітичної напруженості в Арктиці. США, до речі, щороку витрачають близько двохсот мільярдів доларів на Канаду. Щоправда, він одразу зауважив, що військовий сценарій там поки малоймовірний. Ну, а Німеччина шокує дійсно новинами. Президентка Бундестагу Юлія Клекнер оголосила результати голосування в Бундестазі. За проголосували триста десять депутатів, проти триста сім, утримались три. Відповідно, друзі, Фрідріх Мерц не обраний у першому турі канцлером Німеччини. Для перемоги в першому турі Мерцу потрібно було триста шістнадцять голосів, абсолютна більшість у Бундестазі. Його коаліція, до речі, мала навіть триста двадцять вісім депутатів, тобто з запасом. Проте під час таємного голосування він отримав лише триста десять голосів, на шість менше необхідного. Щось подібне трапляється, друзі, взагалі вперше. Його обрання вважалось майже гарантованим. Що буде далі? Процедура згідно з законом – це другий тур голосування, він має відбутись протягом чотирнадцяти днів, і в ньому Мерц знову повинен отримати абсолютну більшість голосів, тобто триста шістнадцять. Якщо і цей тур завершиться невдачею, то проводиться третій тур. А тут вже достатньо простої більшості голосів присутніх депутатів, тобто більшість за, ніж проти. Якщо кандидат її набирає, федеральний президент може призначити його канцлером або розпустити Бундестаг і оголосити нові вибори. І вибори мають відбутись не пізніше, ніж за шістдесят днів після розпуску. Що це означає для Мерца і Німеччини, друзі? Це провал, погодьтесь, сильний удар по авторитету Фрідріха Мерца.
Навіть попри те, що шанси на перемогу в наступних турах в нього залишаються високими. Політична невизначеність викликає, погодьтесь, питання про єдність його коаліції, з якою Мерц йшов до влади. Європа хоче озброїти Україну вдвічі потужніше за ті самі гроші, і для цього там запропонували неочікуваний хід. Тобто Брюссель може почати закуповувати зброю не в себе, а прямо в українських виробників. Як я казав спочатку, незрозуміло, чому це неможливо було зробити раніше. Про це, до речі, заявив комісар Є С з питань оборони та космосу і пояснив, чому це не просто жест, а потенційний прорив у масштабах підтримки. Що ви думаєте, до речі, з цього приводу, напишіть в коментарях. Якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир, до речі, як ви вважаєте, зможе Трамп переконати його чи ні, то він каже, що ми могли би висунути більш переконливі аргументи на користь миру дуже швидко, значно збільшивши нашу військову підтримку для України. Тобто зараз Є С і С Ш А витрачають близько сорока мільярдів євро на рік на військову допомогу Україні, але більша частина цих грошей йде на закупівлі за кордоном у західних оборонних концернів, а українська зброя коштує майже вдвічі дешевше, а отже при таких самих витратах Україна може отримати вдвічі більше озброєння. Зробити це планують через нову систему кредитів безпеки від Є С, яка дозволяє країнам напряму фінансувати військові закупівлі для Києва. Це може стати основою для стратегії миру через силу, яку в Брюсселі все частіше обговорюють як відповідь на агресію Кремля. В свою чергу Ізраїль планує велику війну, і зараз Ізраїль закликає резервістів. Ізраїль мобілізує десятки тисяч резервістів і запускає план щодо розширення та поглиблення військової операції проти Хамас. Влада офіційно, до речі, підтвердила, що мета – це повний військовий контроль над сектором Газа та знищення інфраструктури бойовиків як на поверхні, так і під землею. Військовий кабінет Ізраїлю одноголосно затвердив план завоювання Гази, запропонований начальником Генштабу Цахал. У Литві запропонували збудувати лінію оборони на кордоні з Р Ф і Білоруссю з мінами, рвами, артилерією, тобто з укріпленими рубежами. Опозиційна партія «Союз Вітчизни» пропонують створити повноцінну лінію оборони в дусі часів Другої світової. Її хочуть назвати на честь великого князя Вітаутаса, символу литовської незалежності. Вартість цього проекту оцінюється приблизно в один мільярд євро. І все для відбиття потенційної атаки з боку Р Ф чи Білорусі. Тобто все, щоб відгородити стіною від неадекватних сусідів. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.